Сьогодні ми приїхали на дріфт день Феофанію. Тут катають нереальні тачки. І сьогодні ми поспілкуємось з механіком, і він нам все розповість про цих монстрів. Добрий день, як вас звати?
Максим.
А розкажіть, будь ласка, нам про ці шикарні автомобілі.
Це Б М В є в кузові.
Боже.
В кузові є сорок шість. Ми її будували, повністю була вона звичайна. Автомобіль повністю розбирається, викидається все лишнє, вирізається, одягається пластик, все посилюється, тому що, ну, з заводу кузов не витримує цих перевантажень, які ми маємо тут на, на трекові. Міняється повністю підвіска. Кожен пілот сам по собі е, якось підбирає, яку він хоче встановити. Вибір дуже великий. Тут стоїть двигун трьохлітровий бензин, двісті п'ятдесят чотири там стокових сили. В принципі, на такі Pro-Am, типу, вікенди достатньо. І дуже багато що залежить від скілу пілота, тому що можна тут на сімсот сильний і він не зможе проїхати, а, м- а типу, мощність не таку вже велику роль грає, як вміння. Але щось потрібно починати, і платформа Е сорок шість на трьох літрах — це просто ідеальний варіант для того, щоб почати. Вам потрібно що облегчити її, поставити ковш, безпека в першу чергу теж важлива дуже сильно. Руль, гідроручник, резини багато, нервів і
А резини наскільки вистачає взагалі?
це дуже по-різному. От бачите, кожен пілот навіть це від його стиля їзди залежить, тому що хтось стирає дуже швидко гуму, хтось повільніше.
А дуже швидко це скільки?
Знову ж таки, багато що залежить навіть від тої самої погоди. По мокрому пілот може три години од'їздити на одній тій самій гумі. По такому сухому, скоріше всього, ну, я думаю, що от прям хороших проїздів штук вісім.
Вісім і все, гуми немає.
Ну, вісім, да, вісім, десять. Дивлячись, дивіться, навіть залежить від того, скільки він на підстопі простоїть, тому що чим більше він їздить, не зупиняючись, тим більше нагрівається резина і вона швидше стирається. Коли він там постоїть в черзі хвилин десять, вона остине трішки і, типу, він зможе довше проїхати. От, тобто,
А за скільки часу взагалі можна так, таку машину зробити?
все залежить від фінансів, в принципі. Я не пам'ятаю точно, але в нашої фірми був рекорд, вроді, там щось чи два тижні, чи скільки. двадцять шість, да.
Це реально, да?
Да, типу, построїли машину, і навіть так вийшло, що потім ми навіть не переробляли, вона ну, вийшла класно.
Круто. І скільки коштувало, якщо не секрет?
Це все залежить дуже індивідуально. От кожна деталька, хтось поставить чотири замки цих, хтось поставить два, хтось поставить китайський, хтось кращий Китай. Ну це прям, ну, різниця плюс-мінус в двадцять тисяч доларів може гуляти.
Ого.
То, що поставить, можна поставити самому, пан сам склепав, виворот, в гаражах тобі виварять рычага, але це ж ваша безпека, я не раджу нікому самим робити вивороти.
Краще є готові рішення і не потрібно придумувати якийсь новий велосипед, тому що все є. Але це спорт, ну, не з дешевих.
Ну, а в середньому скільки може коштувати такий автомобіль? От, наприклад, я хочу придбати собі, переробити повністю.
Я вам, дивіться, при- придбати готовий і побудувати самі під себе — це абсолютно різні ціни. Машину, яку ви побудуєте, типу під себе, ви її не окупите потім. Мала ймовірність, що ви її продасте за ті кошти, за які ви вклали в нього.
Що зробили, да.
Да, і, і то есть це ж контактний вид спорту. Тобто тут, а, ви ж бачите, ця машина там, ну, рік назад.
А якщо купити вже готову таку?
Я думаю, на такому моторі, не знаю, чи з такою підвіскою, ну десь п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тобто як знайдете. А будувати це зразу двадцять п'ять, це сто відсотків.
Супер, дуже-дуже вам вдячні. <laughs> До побачення.